Йому 13, з них 5 років Вадим Міщенко з Гайсинської громади бореться з некрозом тазостегнового суглоба.
Це, щоб зрозуміти, рушиться тазобедрений сустав. В дітей вона виліковна, бо в дорослих вже міняється сустав.
Попри нестерпний біль, майже 2 роки Вадим виготовляє бліндажні свічки для бійців Національної гвардії України. Коли хлопцю важко стояти, він лежачи нарізає картон і скручує його у жерстяні банки. Розтоплений віск приносить мама Євгенія. А далі юний волонтер сам заливає його у форми.
На уроці трудового навчання вчителька мені, можна так сказати, підсказала, що є такі окопні свічки, які дають тепло, зігрівають і дають світло. Мені після того, як закінчився урок, дуже сподобалось, і я вирішив допомагати Нацгвардії України.
Готові свічки Вадим віддає у волонтерський центр, а вже звідти їх передають нацгвардійцям. І така допомога не залишилася непоміченою. Хлопця вирішили відзначити у Міністерстві внутрішніх справ України.
До того, як я захворів, в мене було хобі футболом, а на нинішній час у мене є таке хобі, як виробляння цих окопних свічок.
Вадим Міщенко став одним із 7 лауреатів благодійної акції від МВС України «Діти-герої». 31 травня його разом з іншими переможцями відзначили як унікальну дитину, яка проявила себе під час повномасштабного вторгнення та допомагає захисникам України. Для дітей влаштували знайомство з тваринами в екопарку на Київщині та вручили подарунки. Олена Карбівська, новини за день, телеканал «Віта».